дев'ятнадцятого червня о сьомій годині російська армія обстріляла село Ольгівку Бериславського району. Місцева жителька отримала опіки, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора також з Осокорівки звернулася жінка за допомогою, отримала поранення ще чотирнадцятого числа. Сьогодні також звернувся з Кам'янки чоловік, внаслідок вчорашнього обстрілу отримав поранення і йому надана допомога.
У ніч на дев'ятнадцяте червня російська армія обстріляла середмістя Херсона. О першій годині під вогнем була дитяча обласна лікарня. Пошкоджені вікна у корпусі, де лікують новонароджених, та автівки, розказала директорка закладу Інна Холодняк. Поранених немає.
Внаслідок ворожого обстрілу у нас зруйнований ангар. В ангарі знаходилися карети швидкої медичної допомоги, які були з обладнанням і були подаровані нам волонтерами. Вони дві машини ремонту не підлягають. На роботу лікарні це не вплине ніяк. Лікарня забезпечена електро-, водопостачанням і корпус, в якому лікуються діти, не ушкоджений. У нас є ще інший автотранспорт, тому медична допомога буде надаватися в тому ж обсязі, якому і був раніше.
Обстрілювали, ймовірно, з систем залпового вогню, ймовірно, це було град.
О першій годині військові Російської Федерації гатили і по району, де живе Надія Чуба. Жінка говорить, під час обстрілу не могла вийти з помешкання, бо заклинило двері.
Я ж сильно злякалася, що я не могла з хати вийти. А бачу, що вже горить, і сюди ж летить, ще ж оце все летіло. От воно ж вторий, третій аж етаж там такий був з колокольні. І, звісно, страшнувато було. Ну, звільнили. Тоді вийшли на вулицю, тут тушили, пожарні приїхали, оперативно всі, хлопці всі робили. І зараз ось молодці позабивали у мене вікна і там у кухні, і тут. Тут роблять хорошо, молодці.
Виносимо сміття, зачищаємо хати після пожежі, ну і в дальнішому, які є прильоти. А також накриваємо дахи, ремонтуємо вікна.
У Людмили пошкоджена рука, каже, травмувалась під час обстрілу.
Все на світі горить. Е, Я оце, де був взрыв, якраз в той кімнаті через стінку, а чоловік в підвалі спав. Я зрозуміла, бо не один прильот, навіть не можна його ждати. Начала падати і повзти до, під... до підвалу. Ну, пересиділи, поки все закінчилося.
Да, где-то в это время такое гремело невыносимое. Меня с койки снесло с дивана. Стекла дребезжали, стучали. Я вышла на улицу, не горит ничего, но горелым пахнет. Пошла до соседей. Они спят, все машины целые.
Такой грохот, еще ни разу такого.
Обстріл району, де живе Ілля Ческідов, почався після першої години. Сусідній будинок згорів, розповідає чоловік.
Прямо в будинок прилетіло, що саме не знаю, чи град, чи снаряд артилерійський. Але пожежа відбулася дуже швидко. Тобто дах згорів близько тридцяти хвилин і даху немає. Ну, тобто весь будинок повністю згорів. Нас пошкоджено, ну, вікна.
Обстрілювали військові Російської Федерації минулої доби і Бериславський район. Під вогнем були Новоолександрівська, Тягинська і Бериславська територіальна громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Ольгівка, Миколаївка та Отрадокам'янка. Також під артилерійським вогнем окупантів опинились чотири населених пункти Бериславського району. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали навчальний заклад, фермерське господарство та житлові будинки мешканців. Крім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав та населений пункт Вірівка Тягинської територіальної громади.
Всього за минулу добу російські війська обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Двоє людей поранені, розказав Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.